Доброго дня, шановні пані, панове. Сьогодні ВРП своїм рішенням призначила повноважний, тож зазначу, що не просто повноважний, а повний склад Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Таким чином розблокувала роботу цього ключового органу з формування суддівського корпусу. Формування повноважного складу Вищої кваліфікаційної комісії суддів України було одним із пріоритетних завдань новосформованої Вищої ради правосуддя, оскільки це є одним із важливих кроків у проведенні судової реформи, що відкриває можливість оновлення суддівських кадрів, зокрема, в першу чергу, суддів першої апеляційної інстанції, які перебувають на межі колапсу. Як ви знаєте, Вища кваліфікаційна комісія неповноважна з жовтня 2019 року, і за цей час, окрім плинності кадрів, немає притоку нових суддів. Це також важливе питання і в політичному сенсі, оскільки це одне із завдань, яка поставила перед Україною Європейська комісія при вирішенні питання про прийняття України членом Євросоюзу, а також вступу в членство в НАТО. Що хотілося би сказати, що серед 16, ну, не знаю, така первинна оцінка, вона може бути по-різному оцінена, але, на мою думку, нам вдалося оптимально визначити з урахуванням різних позицій, різних думок, оптимальний склад Вищої кваліфікаційної комісії суддів України з огляду на той перелік кандидатів, які нам надала конкурсна комісія. Ще раз зауважу, що, як ви знаєте, за результатами добору конкурсна комісія визначила, що всі запропоновані, рекомендовані нею кандидати є доброчесно і професійно компетентними. Тому ми в цій частині фактично лише вибирали з запропонованих, рекомендованих кандидатів кращих із кращих. Ну, як це нам вдалося, буде судити суспільство і робота відповідно новосформованого складу Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Але я дуже вдячний членам Вищої ради правосуддя за таку активну і плідну працю. Якщо будуть запитання, готовий відповісти. Так, пані Наталя.
Добрий день, вітаю з переробленою роботою і що ви все-таки, попри те, що складна ситуація безпекова в Києві, Вища рада правосуддя продовжила працювати, і це заслуговує на повагу, безумовно.
Добрий.
Так, питання. Вчора в Твіттері посли G7 писали таку рекомендацію до того, як мав би відбуватися процес. Частково Вища рада правосуддя врахувала про те, що буде відкрите голосування. Голосування було відкрите, але посли G7 ще рекомендували давати обґрунтування щодо кожного кандидата. Ну, ми не почули <laughs> обґрунтування, тому я вас запитаю, як ви для себе обґрунтовували? Ну, це дуже цікаво, як ви ухвалювали рішення як один із членів Вищої ради правосуддя, не просто як голова, як людина, яка голосувала. І от допоможіть мені зрозуміти, ви говорили на початку, що за принципом позитивного відбору робилося. Чим пані Волкова, адвокатка, краще за Хавронюка, наприклад, який не пройшов, так? От два є кандидата по цій квоті не суддів. І як от ви для себе вирішували, як ви голосували? Бо не очевидно для суспільства, що Волкова дійсно краще за Хавронюка, ну і інших, я не буду інших там членів, кандидатів наводити, тому що щодо Волкової є дуже нехороша історія про тиск на суддю Бондаренка. Вона, як членкиня Ради суддів, приїжджала розбиратися і не розібралася. Вона не захистила суддю, на якого чинився тиск. І це очевидно для всіх, незалежно від того, коли там буде якесь там розслідування, коли того Бабенка знайдуть і покарають за тиск на суддів. Тож я повторюю питання. Допоможіть зрозуміти, чим для вас кандидатка Волкова була краще за кандидата Хавронюка.
Зрозуміло. Ну, перше питання, частина вашого питання, воно таке об'ємне, стосувалося побажань послів G7. Мені здається, що ми вже настільки продемонстрували відкритість і навіть, можливо, затягнули розгляд цього питання, заформалізували його, тому що ви бачили, ми в відомості кожен проставляв свій підпис за прийняте рішення, щоб не було ніяких інсинуацій потім, ну, в першу чергу, для громадськості і кандидатів, які не погодяться з рішенням нашим. Стосовно пропозиції обґрунтування, ну це таке побажання, але обґрунтування наводиться в рішенні, і воно буде наведено в повному тексті рішення Вищої ради правосуддя. Ну, це зазвичай така практика, це вона і європейська практика, відповідно. Тому тут ми абсолютно, як кажуть, не порушили ніяких процедурних норм. Стосовно питання, чому кандидат Волкова набрала більшу кількість голосів і обґрунтування.
Це колективне рішення. І, відповідно, таке рішення, воно, звичайно, ми мали вийти і оголосити сьогодні список, проробивши вже основу цього рішення, обґрунтувавши кожну, проговоривши кожну кандидатуру, це ви бачили в методиці в нас зазначено, це було конфіденційне обговорення. Наші результати будуть обговорення викладені в рішенні. Я не буду зараз братися, щоб надавати одну перевагу одному чи іншому кандидату, чи зараз на цьому брифінгу обговорювати кандидатуру конкретного кандидата. Я думаю, що це не зовсім правильно, тому що це колективне рішення, і воно буде висловлене у рішенні.
Як колективно, ви ж голосували по одному.
Так, я голосував, я зафіксував, розумієте?
Ну, от ваша мотивація.
Ну, <laughs> моя думка може не співпасти з думкою більшості членів, а шляхом того ж самого, ви ж розумієте, що це рішення буде редагуватися всіма членами Вищої ради правосуддя. Достатньо досвіду по кандидату Волкові, яка була і суддею, і адвокатом, працювала в Раді суддів. Стосовно питань, які ви кажете, що вона не розібралась як член Ради суддів в тій ситуації з суддею Бондаренко, цим обставинам, ну, надала оцінку і конкурсна комісія, і ми відповідно. Тому це все було враховано, повірте мені. Переваг от чисто суб'єктивних хтось подобається, не подобається. Ви бачите, як ми довго це обговорювали. Це непросте було рішення. Ну, можливо, суб'єктивно хтось вважає, що цей кандидат має переваги перед іншим кандидатом. Ну, така частина суб'єктивності в будь-якому рішенні є.
Дякую.
Можна?
Так.
Вячеслав Брехун, судова юридична газета. Продовження цього ж питання. Все ж таки, можна якусь логіку пояснити? От, наприклад, Сидорович Руслан, він є поважним юристом, але я уважно дивився з ним співбесіду, я пам'ятаю, що він дуже багато питань не зміг відповісти, ну, саме по діяльності майбутньої ВККС, і плавав в процедурах і так далі. Я от так мені особисто здалося зі співбесіди з ним, що він взагалі не зовсім розуміє ті завдання, які стоять перед ВККС, до того ж він, наприклад, ну, казав, що він дуже давно займався юридичною діяльністю, власне, от як практичний юрист. Або, от, наприклад, кандидат Омелян, да, він же ж з 2019 року він взагалі не здійснює правосуддя. Тобто, ну, взагалі не займається юридично, він знаходиться в декреті офіційно. А ви от згадали про там, співвідношення досвіду, там, ну, я просто, от, коли такі кейси от трапляються, я не зовсім розумію, ну, якщо тут принаймні про досвід мова, <laughs> ну, які переваги у таких кандидатів є перед іншими? Ну, тот же Андрій Козлов, наприклад, не пройшов. Він є колишній член ВККС, так, принаймні хоч розуміє процедури, да, які, і завдання, які стоять. Ну, але ж Ну, от просто можна пояснити не за кандидата конкретно, а от просто логіку, якихось алгоритму логічних дій, які користувалися ВРП.
Ну, дивіться, це і відповідно <clears throat> стаж роботи на тій чи іншій посаді. Це і відповідно досвід роботи, це і відповідно як аналізувалась діяльність попередньої роботи кожного з кандидатів, в тому числі щодо, наприклад, Козлова. Розумієте, ну, це моя суб'єктивна думка, але є питання стосовно того, що працюючи членом, виконуючи обов'язки члена Вищої кваліфікаційної комісії, не було, здається, якщо я не помилюсь, 41 окремих думок, була написана лише одна.
Я розумію, от Омелян.
По Омеляну, взагалі, по суддям там, ну, набагато складніша ситуація.
Ну, я ж кажу, що логіка є.
Нам набагато, набагато простіше, набагато легше і в нас менше зайняло часу обговорення кандидатур кандидатів на посади членів Вищої кваліфікаційної комісії суддів України з числа не суддів. Тому що їх перелік був 22 за мінусом Куйбіди, який відмовився від подальшого проходження конкурсу. Там у нас був широкий вибір. Щодо суддів, нас було обмежено кількість 10-8. Говорити про те, що, розумієте, нам складно, так зараз як вам складно начебто зрозуміти логіку, да? Нам теж складно буде пояснити логіку суспільству, чому ми із рекомендованих конкурсною комісією кандидатів, які визнані доброчесними і професійно компетентними, не обрали повний склад Вищої кваліфікаційної комісії.
Принаймні, це список може виглядав би більш об'єктивно.
Ну,
Ну, логіки немає, ви ж
у вас немає логіки. Логіка в обговоренні і прийнятті рішення Вищої ради правосуддя така. Ви можете з нею не погодитись.
Ні, я розумію вашу позицію.
Я кажу, нам буде дуже важко пояснити суспільству, наприклад, хтось інший, ваша думка така, а інший скаже, а чому з запропонованих конкурсною комісією кандидатів доброчесних, професійно компетентних, що завадило Вищій раді правосуддя обрати повний склад Вищої кваліфікаційної комісії?
Я просто для себе намагався.
Там, якщо я не помилюся, ще й питання по військовослужбовцям. І воно до цього часу не вирішено, так само, як не вирішено і по Ковбій. І це теж певна передосторога, чи буде воно вирішено. Допоки, якщо вважати, що з січня місяця до цього часу ми не вирішили питання по Ковбій, наскільки швидко буде вирішено це питання, ну ми розраховуємо на це в комплексі і члена ВРП, і не майбутніх, а вже призначених членів ВККС, військовослужбовців, це питання може бути вирішено Верховною Радою. Це питання досить складне. Якби воно було таке просте, ну, мабуть би. І
Можна тоді єдине уточнення останнє. От просто з огляду, чи правильно я розумію, що ВРП не бачить певної проблеми, тому що, наприклад, суддя з п'ятирічним стажем без повноважень зараз, наприклад, в майбутньому буде оцінювати, наприклад, суддю Верховного суду чи Вищого антикорупційного суду, який має стаж десяток.
Він досить активну участь приймав у Національній школі суддів і був і тренером, і викладачем. Це ж теж оцінювалося в комплексі.
Він одночасно в декреті знаходився.
Ну, ви розумієте, що викладачем, ну, не може бути людина, яка не розуміється на нормах права, застосування норм матеріального і процесуального права. Ну, ми ж з вами зараз не будемо вступати в дискусію, бо це перейде. Ну,
Кваліфікація людина в декреті.
Добрий день, Ангеліна Страшкулич, Укрінформ. Моє запитання стосується рішення Верховної Ради. Днями вона ухвалила в першому читанні законопроект, який має відновити роботу служби дисциплінарних інспекторів ВРП. Учора буквально голова Верховної Ради Руслан Стефанчук заявив, що цей законопроект буде ухвалено як закон на найближчому парламентському засіданні. Загалом, як ви оцінюєте напрацьований документ? І після ухвалення законодавчої ініціативи та набуття нею чинності, скільки часу може зайняти формування служби? Дякую.
це теж дуже актуальне питання, в тому числі для роботи Вищої ради правосуддя, оскільки, ви ж розумієте, без здійснення функцій дисциплінарних проваджень щодо суддів, ну, не можна вважати, що це повноцінно працює Вища рада правосуддя. І, звичайно, тих вже понад 9 тисяч скарг, вони потребують нагального вирішення. Більш того, ті скарги, ну, і спливають і строки притягнення суддів до відповідальності з однієї сторони, з іншої сторони, вони не розглянуті і не притягнуті судді до відповідальності. Є питання, які ми вирішуємо при вирішенні питань про звільнення суддів у відставку. У нас зараз фактично немає цих дисциплінарних скарг впроваджені. Ми позбавлені перевірити доводи, наприклад, тої чи іншої дисциплінарної скарги.
Щодо строків, в цьому зацікавлені всі, тому що вже, ну, той розумний термін, де робота служби дисциплінарних інспекторів повинна бути не просто відновлена, організована, звичайно, що він проходить. Але всі дуже добре усвідомлювали вади цього закону. Тому це і була і пропозиція наших західних партнерів, що в такому вигляді, в якому є цей закон, ну, він ефективно працювати не може. Як варіант того, щоб пришвидшити розгляд дисциплінарних проваджень щодо суддів, був запропонований варіант, що на період проходження конкурсу, а там законопроектом передбачено, і ми з цим надавали консультативний висновок, на період проходження конкурсу повноваження служби дисциплінарних інспекторів будуть передані членам ВРП. Тобто будуть сформовані, допоки буде сформовано службу дисциплінарних інспекторів, буде сформовано дисциплінарні палати, і це буде розглядатися в тому порядку, який передбачено було попередніми процедурами. Скільки займе часу формування служби дисциплінарних інспекторів? Ну, з моменту оголошення конкурсу, як мінімум, треба місяць. Ще для проведення конкурсу, тому що конкурс ми як виключення саме по цій службі дисциплінарних інспекторів маємо проводити як виключення в період воєнного стану. Ну, це теж займе десь місяць. Ну, 2,5-3 місяці, мені здається, це така оптимальна дата запровадження. За цей період ми вже будемо розглядати Вища рада правосуддя в тому порядку, в якому було раніше дисциплінарні скарги. Щоб вони надалі не накопичились і вирішились питання ті, які потребують актуального вирішення.
Мабуть, останнє питання. Юлія Жаховська, телеканал «Інтер». Скажіть, будь ласка, чи є наразі кадровий дефіцит серед суддів і чи допоможе, якщо це так, чи допоможе ця комісія подолати цей розрив?
Ну, звичайно, і все намагання і наші, і всі розуміють, що лише Вища кваліфікаційна комісія – це той орган, який займається добором і формуванням суддівського корпусу. І без цього, ви ж бачите, без функціонування цього органу жодний суддя практично не був призначений за виключенням тим, що по раніше запропонованій процедурі, де вони пройшли кваліфікаційна комісія за поданням, ми звертались до президента про призначення таких суддів. Ну, їх була невелика кількість. У нас наразі біля 2000 вакансій суддів. 361 суддя, якщо я не помилюся, це ті судді, які фактично судді п'ятирічки.
Які не пройшли кваліфікаційне оцінювання, і вони є в штатах, вони не здійснюють повноважень. Це одне з найперших, мабуть, буде завдань Вищої кваліфікаційної комісії тих, кого можна найшвидше реально зарахувати, призначити, вірніше, на посади. Ну і, звичайно, від того, наскільки швидко, наскільки ефективно запрацює Вища кваліфікаційна комісія, а ну, на наш погляд, той склад, який ми призначили, ну, йому буде під силу це зробити. То розраховуємо на те, що ну, в найближчий час процедура, вона ж теж не швидка призначення. Їм треба її абсолютно змінювати, і про це говорили кандидати, члени ВККС, про те, що діюча процедура призначення суддів, вона занадто тривала. Її треба змінювати, її треба скорочувати і застосовувати і нові підходи до оцінювання, і на перевірку доброчесності. Я вже, ну, мабуть, ви вже читали, що є законопроекти, в тому числі пропозиція про проходження кандидатами на посади суддів, детектора. Тому це все буде в повноваженнях Вищої кваліфікаційної комісії. Ми сподіваємось, що це, ну, люди свідомо прийшли сюди, знають, за що вони відповідають, знають, який тягар відповідальності на них покладається і що від них очікують.
Все, колеги, дякуємо за запитання. Брифінг завершено.
Дякую вам. Ну, сподіваюсь, що все ж таки в переважній більшості, за може окремими якимись кандидатурами, все-таки виконали свою місію і, ну, як на мою думку, в короткий срок ми все-таки вклалися. Пані Наталя Сергіївна, більш не.